Відкрити російськомовні класи у школах і групи в садочках, надрукувати російських підручників, переписати історію України, зменшити кількість вищих навчальних закладів. Міністерство освіти не встигає за планами Дмитра Табачника. Цього тижня він взявся за вищу освіту. Розкритикував факультети журналістики провідних вишів, університетів імені Франка у Львові і Шевченка у Києві. Мовляв, рівень підготовки низький, навчання абстрактне. У столичному виші, зі словами міністра, згодні, утім ліквідовувати кафедру не хочуть.
Ми не готові закривати, і в цьому, боронь Боже, і немає потреби. Так? Навпаки, ми готові до реформування журналістської освіти. Якраз тут питання про закриття не в нас чи в Львівському університеті, чи в якому, які традиційно готували, які мають вже десятиріччями, а то й більше школи підготовки.
То кого закривати?
Я не буду говорити, тому що це не буде коректно, так?
Все ж комусь доведеться піти. Наміри міністра радикальні. Він планує скоротити кількість вишів мало не в десять разів. Головний аргумент – рівень якості освіти в більшості закладів низький.
Світовим параметрам відповідає показник, коли один успішний університет відповідає п'ятистам-восьмистам тисячам жителів України. Тобто, якщо в Україні живуть близько сорока восьми мільйонів чоловік, значить, нам було б достатньо близько дев'яноста вищих навчальних закладів.
Серед різноманіття українських вишів десятикласник Олекса вибирав недовго. Географія – наука непопулярна, чого не скажеш про економістів та юристів.
По своїй спеціальності в мене, типу, не дуже багато, але у мене брат, він поступив в ем ве де, але на юриста. Ну, типу, він дивився на юристів практично не в кожному університеті є юридичний факультет, там навіть і в культурі є юридичний факультет.
Хлопець розглядав варіант навчання за кордоном. Каже, у Польщі ситуація з вишами інша. Там подекуди дешевше, але якісніше.
Там набагато їх, ну, менше, але вони самі по собі більші, якби, і там, рі-, ну, в них і різні, і, якби, написано, і видно, що вони і красивіші більше, як по самому виду, і якби самі програми там з випускниками, роботодавцями, там більше можливостей.
Щоб бути схожими на Європу, Міністерство освіти вирішило піти шляхом укрупнення та об'єднання. Перший досвід уже мають.
В Кривому Розі, коли об'єднався Криворізький педагогічний, Криворізький технічний, ще приєдналося туди дві філії і, дуже важливо, два науково-дослідних інститути. Таким чином, ми сподіваємося, що це буде потужний класичний університет, який зможе забезпечити потребу в кадрах всього регіону.
За словами пана Фоменка, зменшення кількості вишів – це закономірність. За останні десять років зникло сто двадцять дев'ять закладів.
Історично склалося, що в Україні була потужна мережа вищої школи. Але єдине, тоді мережа працювала на потреби всього Радянського Союзу. Сьогодні економіка країни змінилася, соціум змінився, і ми повинні думати, як нам оптимізувати нашу мережу, щоб вона була економічно вигідна державі.
Хто до кого долучиться, мають вирішити самі В Н З. Міністерство обіцяє не нав'язувати свої варіанти. Голова Асоціації приватних вишів передбачає іншу проблему – ректори пересваряться.
Я їздив по регіонам, збирав ректорів, коли все, мабуть, вже нібито і вирішили. От. А хто ректором буде? Я кажу, та он Іван Петрович буде. А ті говорять, та що ми дурніші? Оце, знаєте, точно, що два українця, три гетьмана.
Скорочення вишів – не вихід. Працювати над якістю навчання радять знавці британської системи освіти. Об'єднане королівство орієнтується на кваліфікацію, а не на установу і тип документу. Крім того, рівень якості контролює спеціальна незалежна агенція.
Абсолютно незалежна, вона не підпорядкована ніякому міністерству, вона не під, не під, підпорядкована ніяк, ніякій інституції, яка б мала вплив, де міг би бути конфлікт інтересів. І це вимога Болонського процесу.
Загалом в Об'єднаному королівстві сто сорок чотири виші. Якби країна могла забезпечити якісну освіту і належне фінансування більшої кількості закладів, зробила б це, але потреби немає, каже пані Олена.
Можна говорити, припускаючи, що є більш сильні університети, слабкіші університети, але вони всі в межах припустимої якості. Тобто вони не падають нижче мінімально визначених параметрів і стандартів. І перевірка цієї якості – це дуже складний і багаторівневий процес.
В Україні ж рівень вишу доручено визначати Міністерству освіти, тому й страждає якість, певен ректор університету Києво-Могилянська академія Сергій Квіт.
Університети у нас досі не відповідають за власну якість, тобто за свій власний диплом, тому що держава гарантує якість усіх вузів, а це вона насправді гарантувати не може.
Тож чи покращиться якість, коли поменшає вишів? Питання. Філософ Мирослав Попович вбачає у такій ініціативі Дмитра Табачника інші мотиви, зовсім неблагородні.
Оце і є централізований підхід. Повернусь до партій. Чому не вигідно мати сто вісімдесят партій, а вигідно мати партії три-чотири? Тому що ви можете об'єднати правильно, а тоді з одним ви завжди домовитеся легше. Можна взяти його за горлишко, і він вам буде говорити так.
Конкретних планів на найближчий час у цьому напрямку міністерство не має. Принаймні так нам відповіли в департаменті вищої освіти. Тим часом діяльністю відомства незадоволений президент. Наприкінці тижня він вкотре пригрозив Дмитру Табачнику.
Проводити таку політику, яка сьогодні не єднає молодь, а змушує їх виходити на вулиці З різними гаслами ви закінчите тим, чим закінчили ваші попередники на минулому засіданні уряду.
Та, схоже, президент міністру не указ. Доки Янукович свариться у Києві, Табачник з російськими спеціалістами продовжує писати спільну історію в Москві. І просить не політизувати. Юлія Банкова, Олександр Тупік, ТВі.